Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У російському регіоні Дагестан, де восени були антисемітські погроми, сьогодні група чоловіків влаштувала стрілянину, атакували синагогу, дві православні церкви, а також поліцейських. Є загиблі та поранені, повідомляє Астра. За даними дагестанського МВС, у місті Махачкала невідомі обстріляли синагогу з автоматів, а потім вступили у перестрілку із поліцією. Синагога загорілася. За попередніми даними своє співробітників, двоє поліції загинули, ще двоє поранені. Водночас у місті Дербент, розташованому більше ніж за 100 кілометрів на південь, атакували православну церкву. Убито священника. У перестрілці з невідомими загинув один із співробітник поліції, ще один був поранений. Отця Миколу у церкві в Дербенті вбили, перерізали горло. 66 років йому було, дуже хворів, повідомив голова громадської спостережної комісії Дагестану Шаміль Хадулаєв. Також повідомляється, що невідомі відкрили стрілянину на кордоні Росії та невизнаної Абхазії в районі КПП на річці Псоу. Там одна людина загинула, троє поранені. Національний антитерористичний комітет стверджує, що атаковано було дві православні церкви, синагогу і пост ДПС, але без уточнення де що. За попередньою інформацією, двох нападників було вбито. Місце не уточнюється. Також відомо про спробу затримання деяких нападників на міському пляжі Махачкали. Попередньо загальна кількість постраждалих становить 23 людини, 5 загиблих. Один із нападників – син чинного глави муніципального утворення Дагестану, повідомляють дагестанські пабліки. Ця інформація не підтверджена. Оновлено о 21:10. За даними російських телеграм-каналів, в одній із православних церков Махачкали тримають близько 40 заручників. Інші пишуть, що терористи забарикадувалися у житловому будинку. Вбито шістьох поліцейських, ще 12 отримали поранення. Російські ЗМІ з посиланням на джерело у православних органах пишуть, що нападники можуть бути причетними до міжнародної терористичної організації. Судячи з дій нападників, їх вигуків і зовнішнього вигляду, терористи належать до ісламістської терористичної організації. Йдеться у повідомленні. Як писав УНІАН, замість того, щоб протистояти загрозі ісламського тероризму, російські силовики зосередилися на війні з Україною, наприклад, теракт у московському кіноконцертному залі «Крокус», де у березні ісламісти вбили понад 150 осіб. Російські правоохоронці повісили на Україну. Майже відразу після цього ісламісти влаштували бунт в одній з в'язниць Ростовської області. При цьому розкрилися кричущі факти порушення правил тюремного режиму, завдяки яким теракт став можливим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.